Вітаю, дорога церква. Давайте разом відкриємо текст Священного Писання, який записаний у посланні до Колосян, перший розділ, 15-20 вірш. Колосянам, перший розділ з 15 вірша до 20. Зачитаємо цей текст і будемо роздумовувати над тим, що тут записав апостол Павло, Дух Святий через апостола Павла. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. Бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства, усе через нього й для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла церкви. Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першинство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне. Такий текст. В контексті Павло звертається до церкви в Колосах, до церкви, в якій він ніколи не був. Він про цю церкву знає від свого брата Епафраса, який йому розповів, яка це церква. І Павло це післання пише з в'язниці. І це післання було написано, одна з причин його було написано як відповідь на різні лжевчення, які були у цій церкві, які прагнули атакувати цю церкву. І Павло для того, щоб ствердити віру цих християн, він їм пише цей перший розділ, він раніше говорить за Євангелію, і тут він говорить за красу Христа, за його першість. І ми якраз будемо розбирати таких 9 ознак, які в цьому тексті я знайшов, які підкреслюють красу першості Христа. Так і називається моя проповідь «Краса першості Христа». І ми побачимо 9 ознак. І питання, на яке я хотів би, щоб ми в кінці отримали відповідь, це чому Євангеліє така цінна має бути саме для мене? І ми роздумовувати будемо надалі в моїх проповідях за Євангелію, і Євангеліє починається з Бога. Євангеліє починається не з людини, Євангеліє починається з Бога, з великого, славного, красивого, святого Бога. І ми сьогодні будемо говорити за Христа, за Його особистість і за те, як Павло показує Його в цих невеличких 5 віршах, але дуже глибоких, дуже гарних. Тож, перша ознака, ми бачимо її в 15-му вірші. Прочитаємо його, він записаний.
Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива. В цьому вірші я бачу дві ознаки. Перше, що Павло каже, він є образ невидимого Бога. Ми знаємо, що Ісус Христос був людиною, ми знаємо, що Він ходив по землі фізично, буквально, де Бог говорить за це. Це слово, яке, знаєте, якщо на монеті є обличчя царя, це як відбиток, відпечаток. Це слово, яке використовувалось в документах, коли якісь юридичні питання закривалися в першому віці, для того, щоб підкреслити, хто ця людина, з ким був договір цей складений, там були якісь риси його підкреслені. Він високий, борода, так виглядає, було опис його. І Павло застосовує це слово, як показує, що це образ, це той, який показує нам Бога. Якщо бути точним, то це саме ті риси характеру, той Бог, який є Бог Отець, це і є Бог Ісус Христос. І Він є образ невидимого Бога. І це те, що Бог хотів показати. Ми далі це побачимо, це одна буде з ознак. Наступна ознака, це в 15-му вірші, це роджений перш усякого творива. Такий склад слів, така структура цього речення, як ніби Христос був народжений. Але ні, Він не був народжений. Це не в суті того, що Він був народжений, але з народжених Він самий головний. Його першість, краса Його першості підкреслюється тут, що Він є образ Бога, і що Він, так як Він був людиною народженою, але Він був головний, єдиний, найбільший. Павло показує першість Христа в цьому першому, точніше, 15-му вірші, двічі так підкреслює, дуже сильно. Далі він пише, бо то ним створено все. Він переходить до таких божественних рис характеру Христа. Бо то ним створено все на небі й на землі. Видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. І ми бачимо, третя ознака – ним створено все. Знаєте, дуже буває, люди говорять, що не думай, що ти пуп землі, да? Не думай, що ти самий головний, що все навколо тебе вращається, все навколо тебе крутиться. Насправді ми далеко-далеко не самі головні. Але була та людина, в якій було 100% людина, 100% Бог, це був Ісус Христос, в якому була вся повнота божества тілесно. І ним створено було все. І навіть далі ми будемо читати одну з ознак, що це все для нього. Але в цій ознаці ми бачимо, що Павло підкреслює, дуже сильно дві групи – на небі і на землі. Абсолютно весь духовний світ, який ми не бачимо, але ми знаємо з деяких розділів Писання, наприклад, Ісая 6, Откровення 1 і деякі інші розділи, де Бог відкриває нам занавіску, знаєте, цього неба, і Він показує, які там є істоти, де там очі, колеса, пам'ятаєте, ангели, архангели, старці, які падають і вклоняються Христу. І всі ці духовні істоти, вони всі створені ним. Так само абсолютно всі істоти земні, все, що дихає, все, що має в легенях повітря, все, що є на землі живе, все створено ним. Кожен з нас, кожен з вас, і я в тому числі, створений Христом. Цей текст саме за це говорить. І Давид, пам'ятаєте, як він в одному з псалмів говорить, що навіть коли мене ще не було, твої очі бачили мене в утробі матері моєї. Христос там творив кожного з нас. Це показує Його краса, це показує красу, це показує Його першість, це показує Його господство в усьому. І він, знаєте, Павло як ніби доходить до цього місця, і він хоче цю церкву в Колосах, знаєте, як ніби такими фейерверками, знаєте, побачити, подивіться, подивіться, і тут, і тут, везде Христос. Везде Христос, Він головний, Він перший, Він найкращий, Він чудовий. Ось чому Євангелія цінна. Ось чому Євангелія Ісуса Христа важливо для мене. Тому що не я якийсь важливий, що за мене помер Христос, а тому що Він настільки великий і так сильно полюбив мене, грішника, що помер за мене. І ця краса Христа, вона має, знаєте, нас смиряти і смиряти все більше. І написано, бо то ним створено все на небі і на землі, видиме і невидиме. Ви уявляєте, скільки всього ми з вами не бачили, навіть на цій землі, то, що є видимим. Різні місця, люди, різні ситуації. Ми не бачили багато чого, що є на землі видиме. А скільки є ще всього, що є невидиме. І знаєте, я дякую Богу, що Бог не відкриває нам духовний світ, тому що ми, напевно, просто не витримали би нашими силами це пережити на даному етапі життя. Третя ознака – це ним створено все. Всі ведмеді, всі зайці, всі льви, всі тигри, всі риби, усе, що є в морі, в океані, усе, що є в небі, усе, що літало, плавало, колись, зараз і буде. Абсолютно все. Знаєте, я хотів би нагадати, щоб кожен з нас, коли побачить якусь красу, особливо у нас тут в Ванкувері, в нашому штаті, і взагалі в Америці, і на землі дуже багато гарних місць. Коли ви бачите якусь красу, нехай це вам нагадує, це Христос створив. Знаєте, ми з моїми дівчатками були недавно там, проїжджали деякі місця, і ми піднялися так трохи до гори, там, де сніг лежав. І я просто їду, вау, подивіться, подивіться. Мені старша вона каже: пап, ну хватить уже, ну будь ласка. <laughs> Вона вже навіть устала від того, що я постійно, дивіться, а там як гарно, а там. І просто оці всі речі, вони підкреслюють велич і красу Бога. Він це все створив, ним це було створено.
І наступна ознака, четверта ознака, це все створено було для нього. Давайте подивимось це із текста. Це написано 15, 16 вірш, читаємо <clears throat> в кінці. Чи то влади, чи то начальства, усе через нього. Перше, це було ним все створено. І в кінці з цього віршу є маленька така фраза, але вона дуже важлива. І це все створено було для нього. Для нього, брати та сестри, гості дорогі. Не ми, не для нас це було створено по-перше. По-друге, так, щоб ми бачили Божу красу і схилялись перед нею. А це було ним і для нього, щоб засвідкувати, який він величний, який він великий. Я не знаю такої людини, яка не хотіла би подорожувати по світу. Можливо, є такі в залі, але з ким я зустрічався, особливо молодь в Україні, з ким я багато спілкувався, я запитував питання, яке в тебе мрія, бажання, і одна з бажань постійно було це подорожувати, побачити те місце, те місце гарне, полетіти туди, побачити це, запірнути туди, там летіти. Люди хотіли би бачити. Знаєте, в серці кожного з нас Бог заклав той механізм, який нас тягне до того, щоб побачити, що Бог створив, і схилитися перед цим. І знаєте, на великий каньйон або на океан люди виходять не в одиночку, не самостійно, знаєте, там подивитися і там, фу, клас. Виходять з людьми, я виходжу з сім'єю, з друзями, і та подивись, подивись, да він дивиться туди, але я кажу, подивись, подивись, яка краса, та він же ж дивиться. Але мене розриває зсередини, бо я бачу, яка це краса. І знаєте, і оці всі речі, вони просто засвідчують знову і знову, що ця краса була зроблена ним і для нього. Ці великі дерева, які, знаєте, в цих парках наших, вони дуже гарні. Вони були ним і для нього. І щоб наше серце підкорювалося Євангелію, щоб ми зрозуміли, наскільки велика була жертва Ісуса Христа, що той, ким було це все зроблено, і для кого це все було зроблено, помер за мене. От такого. Третя ознака, ним було створено все. Четверта ознака, це було для нього. П'ята ознака, все ним стоїть. Ця ознака мені дуже подобається. Це 17-й вірш, давайте прочитаємо. Він є перший від усього, і все ним стоїть. Він є перший від усього, і все ним стоїть. Коли ми мандруємо світом або країною, або десь ще буваємо, знаєте, хтось їде на острова. Ви знаєте, що коли ви на островах, цей острів просто не йде під океан, під воду, тому що Христос так задумав. Цей острів стоїть не на чому, тому що Христос заклав закони в такі в природу. Христос є та основа, для чого воно так стоїть. Коли ми гуляємо десь в горах, гора не сипеться на нас з камінням, тому що Христос так задумав, щоб воно так стояло. Зараз ці каміння не обрушуються на нас, тому що це Христос так задумав.
Коли ми літаємо на літаках, Христос задумав закони земного тяжіння, аеродинаміки, люди, які відкрили, і вже самоліт може це робити. Але якби тільки Христос захотів, щоб цей закон не спрацював, один або другий, або третій, самоліт би падав, і ми розбивалися. Все ним стоїть. Наші машини їздять, тому що Христос дозволяє їм їхати, тому що всі ці закони, вони впідпорядковані Христу. Наше тіло. Якби Христос не хотів, мій би позвоночник, мій скелет весь просто розсипався на молекули прямо тут, зразу, якби не Христос. Написано, все ним стоїть, абсолютно все. Кожна деталь, яку ви бачите, жива в природі є, це тільки подяка Христу, що воно стоїть. І те, що наші діти прокидаються і засипають, те, що в них є апетит, і те, що вони можуть бігати, це тільки подяка Христу, тому що це Він є причина цього. Подивіться в текст, написано «Він», а Він є перший від усього, і все ним стоїть. Те, що Він вище сказав, все живе, все, що є, все ним стоїть. Небо не падає нам на голову, тому що Бог так хоче. Воно стоїть ним до часу, поки воно звернеться як рулон. Є таке в Біблії сказано, що воно буде звернуте як рулон. Розумієте, все живе, що є, от тому псалмоспівці, вони так співали, так гарно описували Бога, так гарно вони, знаєте, про цю природу. І тому є в псалмах написано, що проповідники слави Божої, вони день ото дня передають. Вони день від дня небо, зорі, зірки, це все говорить, це все свідчить просто про Христа. І люди, які живуть в цьому світі, якщо вони дивляться на цю природу і не визнають Творця, біда. Якщо ми живемо в цьому світі і ми не визнаємо, що все, що є, це для Нього, ним тримається, ним було створено і для Його слави, ми не дуже будемо розуміти Євангелію. Ми не будемо дуже розуміти ту гарну новину, яка насправді дуже гарна, що Він помер за нас. Це п'ята ознака, все ним стоїть. Якби Христос не хотів, ми би тут не сиділи. Ми просто розсипалися на атоми, на молекули. Тільки благодаря Христу, тільки дякуючи Йому, ми досі можемо жити і існувати, ходити, дивитись на один одного, посміхатися, радіти. Тільки завдяки Христу. Це був 17-й вірш, написано, «А Він є перший від усього, і все ним стоїть». Наступний вірш, 18-й, читаємо, «І Він голова тіла церкви, Він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому Він мав першинство». Тут дві ознаки я бачу. Перше, Він голова тіла церкви. Павло йде глибше.
Павло йде глибше, він говорить не просто все, він каже, він церкви, він голова. Моє тіло, якби голови не було, це тіло би не ходило. Тіло, ми церква. Якби Христа не було, ми б не були як церква, ми б не змогли існувати. Але тут, знаєте, інше таке питання. Тіло робить тільки те, що дають нейронні зв'язки тут в голові. Тіло дає команду, і рука піднімається, опускається, піднімається, опускається. Питання, чи ми так живемо, як церква, як Христос задумав? Христос подумав, а ми вже зробили. Христос подумав, а ми вже побігли. Христос захотів, а ми вже це зробили. І Він свою волю розписав в Писанні. Нам не треба, знаєте, думати, що нам робити як церква. Все відкрито. Треба досліджувати, треба пірнати в це слово, розбирати його, і будуть відповіді, як нам жити як церква. В цих сферах, як нам з дітьми жити, як нам з дружинами жити, з чоловіками, як нам на роботі жити. Все відкрито. Не треба нам бігти до інших, знаєте, джерел, які не дають тої води живої, яку тільки дає Христос. І Він є перший від усього. І Павло йде до церкви, він каже, все ним, він голова тіла церкви. Він голова, він головуючий. Знаєте, якщо хтось з нас каже, що в нас має бути отак, бо було колись отам отак, чи я так думаю, а це не по Біблії, не по Христовому, то це невірно. Єдиний авторитет в церкві – це його слово. Це єдиний авторитет. Все інше – це не авторитетно. Біблійно це не авторитетно. Можливо, в людських мірках? Можливо. Але біблійно – ні. Тому Христос голова тіла церкви. І як Він бажає, Він відкрив свою волю. І Павло каже в інших посланнях, що вся воля Божа відкрита. Наступне це 18-й вірш, друга частина. Це інша ознака. Він первороджений з мертвих. Уявляєте, він навіть всьому перший. Він не просто помер, він воскрес, він отримав святе тіло, яке нетлінне тіло, яке буде всю вічність, яке кожен з нас отримає, але і в цьому він перший. Першості Христа вони в усьому. Знаєте, куди ми не подивимося? Христос. І він і тут перший. І він чекає нас там, у Отця, щоб дати нам такі самі тіла, прославлені, вічні. І написано, що він голова тіла церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. І він його має. Навіть більше скажу, йому не треба його хотіти, він його по факту вже має. Брати та сестри, це має нас схиляти в подяках великих перед Христом за ту радісну новину, що ми знаємо, що Він, цей Христос, помер за мене. Не просто була оплачена якась ціна, два мішки золота або якийсь віслюк за тебе був побитий чи ще щось. Ні, ціна була дуже висока, найвища.
І це має, знаєте, нас дуже-дуже смиряти в нашому серці. Наступна ознака: батьку було до вподоби, це 19-й вірш. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота. В інших перекладах там сказано було, вгодно було отцеві, батькові, щоб в Христі все це було, в нього була вся повнота, божественна повнота. У Христі, крім того, що Він був 100% людиною, 100% людиною, в нього було 100% божественності. І тут, знаєте, тут як ніби доходимо до цієї ступені, а далі стіна, і далі ми не розуміємо, як цей Бог міг поміститися в таке тіло. Як? Тому ми так сильно святкуємо Різдво, це чудо Бога воплощення, це чудо Богу народження. Він став людиною. Як? Як це можливо? Ми не розуміємо, ми сприймаємо це на віру. До кінця це не збагнути нашому тілі. Це, як знаєте, слова вічність теж ми не можемо зрозуміти. Але Христос, абсолютний Бог, став людиною заради того, щоб потім померти за нас. Богу було до вподоби, щоб у Христі була вся повнота. Дев'ята ознака остання. Христос кров'ю своєю примирив. І знаєте, він як ніби Павло малює таку картину високу, такі основання, такий фон, такі великі мазки, і він так зужається до церкви, до того, що він Бог, і він потім йде до основного, що він помер, щоб нас примирити з Отцем. І це записано в 20-му вірші. Давайте почитаємо ще 19. «Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота», і 20-й, «і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Хреста Його, через нього, чи то земне, чи то небесне». Земне, не небесне і земне поєднати. І Христос став тим містком, який єдиний міг бути тим містком, щоб нас поєднати. Оцей перший, оцей незрівняний, оцей, для кого було все створено, ким було створено, для слави кого, ким все тримається, цей Бог, ця людина, цей Христос, Він помер на дереві за мене і за вас, щоб ми мали спасіння. І це перше, знаєте, з чого починається Євангеліє. Євангеліє починається не з нас. Євангеліє починається з Христа. З Христа, який прийшов на хрест. Заради кожного з нас. Якщо це нас не хвилює, якщо це нас не призводить до якихось роздумів, до емоцій, до якихось здвігів, знаєте, в нашому житті, то ми, значить, не зрозуміли цей текст. Ми не розуміємо, хто такий Христос.
Тому важливо розуміти, що Він зробив для нас. І питання, яке задавав спочатку, чому Євангелія така цінна має бути для мене? Не тому, що я цінний, а тому, що ціна була за мене заплачена велика. Тому Євангелія має бути дуже цінна для мене. І тому смерть і воскресіння Христа для мене має ключове значення мати в житті. Кожен день, не неділю, не тільки коли ми одягаємо білі сорочки. Кожен день, постійно, в відносинах з дружинами, з дітьми, на роботі. Завжди. Тому нехай Христос благословить наші серця радіти тому, що Він зробив, вклонятися перед Його славою і, знаєте, роздумовувати над цією істиною Євангелія, що Христос є початок і кінець. Все для Нього, ним і для Його слави. І давайте преклонимося перед Ним, прославимо Його в молитвах і скажемо дякуємо. Амінь.